Сторожові пси демократії. Перша серія. Навряд чи хабарництво і зловживання владою колись вдасться повністю викорінити. А вже давньогрецькі філософи дійшли висновку, що будь-яка держава є недосконалою. А отже, корупція існує завжди, хоча і в різній мірі. Люди, які одержали владу, прагнуть зберегти її в себе. Тому сам по собі державний апарат має властивість із часом ізолюватися від суспільства і ставати неефективним. Аби державні органи не перетворювались на суспільних паразитів, їхню діяльність необхідно постійно контролювати. Мова не йде про встановлення відеокамер у кожному кабінеті. Найефективнішим контролем є контроль інформаційний, участь у якому беруть усі громадяни. Інформація про порушення у роботі чиновників має швидко поширюватись у суспільстві. Це гарантує, що корупціонери будуть покарані, і у майбутньому порушень і зловживань буде менше. Поширювати інформацію у суспільстві покликані засоби масової інформації – газети, телебачення, радіо та інтернет. Інколи їх називають сторожовими псами громадянського суспільства або четвертою владою, яка поряд з законодавчою, виконавчою і судовою є невід'ємною складовою держави. Україна – молода держава, тому і четверта влада у ній ще дуже молода. Нам поки що бракує досвіду, і тому є чому повчитись у інших народів.
Mass media have enormous power in a democratic society because mass media can hold politicians to account.
Мас-медіа мають величезну владу у демократичному суспільстві, оскільки мас-медіа можуть змусити політиків звітувати.
Actually, nowadays, politics is really conducted on television, not in parliament.
Насправді, сьогодні політика фактично ведеться на телебаченні, а не у парламенті.
And the way politicians react on television is what influences voters much more than what they say in parliament.
І той спосіб, у який політики реагують на телебачення, впливає на виборців набагато більше, аніж те, що кажуть у парламенті. Тому медіа мають величезну відповідальність, і зазвичай вони розуміють, у чому ця відповідальність полягає, і політики ставляться із великою обачністю до того, як вони відповідають на питання мас-медіа.
So the media really have an enormous responsibility, and usually they understand what that responsibility is, and politicians react with great caution to how they respond to media questions.
У 2009 році у Франції після публікації журналістського розслідування газети «Канар Аншене» та кількох інших видань відбувся судовий процес над колишнім мером Парижа Жаном Тібері. Як з'ясували журналісти, ще у середині 90-х на виборах у Парижі діяла система фальсифікації, яка допомогла пану Тібері обійняти посаду мера. Було встановлено, що до списків виборців незаконно внесли близько 4 тисяч осіб. За участь у фальсифікації громадян могли забезпечити роботою, дешевим житлом чи навіть місцем у садочку для дитини.
До фальсифікації також була причетна дружина Жана Тібері Ксав'є. У травні 2009 року Жана Тібері засудили до 10 місяців ув'язнення, 10 тисяч євро штрафу і забороною балотуватися на виборах упродовж 3 років. З мірою покарання для його дружини поки що не визначились. Приклад паризького мера свідчить, що покарання може наздогнати корупціонера більш ніж за 10 років після скоєння злочину. Навряд чи українські чиновники та політики мислять у такій далекій перспективі, адже самій українській державі лише 20. Значна частина тих, хто йде на державну службу, прагнуть не стільки служіння рідному народові, скільки покращення свого життя вже сьогодні. Зокрема, не секрет, що крісло українського депутата вабить не лише професійних політиків чи законотворців. І спостереження за тим, що відбувається у Верховній Раді, лише посилює це враження. В кінці 2010 року стало відомо, що шестеро народних депутатів без поважної причини не відвідали жодного із 74 засідань сесії парламенту. Такі люди йдуть у парламент не для того, аби вдумуватись у зміст законопроектів. Декого вабить надзвичайно щедрий депутатський соціальний пакет, службове житло, відшкодування витрат на здійснення повноважень, безкоштовні подорожі, навчання, лікування, відпочинок та багато іншого. Дехто йде у Верховну Раду, аби одержати переваги для власного бізнесу, адже значну частину депутатів становлять саме бізнесмени. Багатьох же вабить депутатська недоторканність, яка фактично ставить народного обранця над законом. Поки що в українському політикумі переважає одне бажання – прийти до влади. Однак строк повноважень та депутатської недоторканності обмежений, а інформація з часом не псується. Тому усім нам слід бути пильними вже сьогодні.
Ми повністю успадкували ту візантійську систему через посередництво Російської імперії, де чиновники відправляли куди? На кормлення. От він і йде в державний апарат годуватися. І нічого іншого від нього вимагати поки що неможливо, доки не буде змінено систему мотивації. Треба міняти щось системно на рівні засад.
У лютому 2011 року газета Süddeutsche Zeitung опублікувала статтю, у якій повідомила, що частина докторської дисертації міністра оборони і екс-міністра економіки Німеччини Карла Теодора цу Гутенберга є плагіатом. Вже за 2 дні міністр був змушений пояснювати журналістам, чому в його дисертації є переписані з інших робіт фрагменти.
За словами міністра, він просто загубив дані про джерело інформації і помилився в оформленні цитат. 2 днями пізніше Гутенберг повідомив, що переглянув свою наукову роботу, знайшов у ній суттєві недоліки і вирішив відмовитися від наукового ступеня. Представники німецької опозиції вимагали відставки міністра із сумнівними науковими досягненнями. У той же час канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що високо цінує роботу міністра Гутенберга і не має наміру відправляти його у відставку. Проте Карл Теодор цу Гуттенберг вже потрапив під прискіпливу увагу журналістів, які не збиралися давати йому спокій. Почалося детальне вивчення наукової роботи міністра на предмет плагіату. 1 травня 2011 року міністр оборони Німеччини офіційно повідомив, що залишає посаду. Тиск мас-медіа виявився заважким для цього перспективного політика, якому пророкували кар'єру канцлера. У свою чергу прокуратура Баварії повідомила, що проведе розслідування порушення екс-міністром Гутенбергом авторських прав.
Механізм зворотного зв'язку, він дуже простий. Якщо цей зв'язок відлагоджений. Є політик, є інформація про те, що він робить, чого він, скажімо, не робить, що йому вдається, що йому не вдається. Є оцінка або спроба аналізу і оцінки цього політика, <clears throat> чи цієї політичної сили, яку він уособлює. Є реакція з боку суспільства, адекватна чи неадекватна, і є, відповідно, реалізація цієї реакції в момент виборів. І ця штука, хай би як, скільки завгодно можна її критикувати, але все одно так чи так вона працює. Преса є одним з, або навіть центральним вузлом, центральною ланкою цього механізму.
За даними Головного управління Державної служби України, 5% чиновників, призначених Кабінетом міністрів або президентом, мають підробні документи про вищу освіту. Більше того, за останні 5 років 90% кандидатів на вищі державні посади подали про себе недостовірну інформацію. Більшість, а це 73%, приховали інформацію про власні доходи. Більше 5% тих, хто прагнув потрапити у крісло високопосадовця, спробували приховати, що були притягнені до кримінальної відповідальності. На нижчих рівнях державної служби ситуація, вірогідно, не краща, адже головне управління перевіряє лише чиновників першого і другого рангів, які складають менше відсотка усіх держслужбовців.
Чи можуть чиновники, отримавши посаду шляхом обману і фальсифікації, використовувати свою владу в межах закону? Лише пильний нагляд громадськості та розуміння невідворотності покарання можуть змусити можновладців не зловживати владою.
The media play a very important role in conveying to politicians public opinion.
Мас-медіа відіграють дуже важливу роль у повідомленні політикам думки громадськості.
The media have a very good understanding of what most people think and how most people react.
Медіа мають дуже добре розуміння того, що більшість людей думає і як більшість людей реагує.
And if they make a program on television, for example, or if people in newspapers write articles about an issue that is really upsetting people, politicians are obliged to take notice.
Якщо вони, наприклад, роблять програму на телебаченні, або якщо люди у газетах пишуть статті про проблему, яка насправді засмучує людей, політики зобов'язані звернути на це увагу.
And sometimes the government changes its mind as a result of reading or listening to what the media say.
Інколи уряди змінюють свою точку зору, прочитавши чи почувши те, що кажуть мас-медіа. Це не завжди спрацьовує, але це може працювати дуже ефективно.
It doesn't always work, but it can work very effectively.
Вранці 9 грудня 2008 року у Чикаго за звинуваченням у корупції заарештували губернатора штату Іллінойс Рода Благоєвича. Як виявилось згодом, Благоєвич вже більше 3 років знаходився під спостереженням ФБР. Після того, як в листопаді 2008 року президентом США було обрано сенатора від штату Іллінойс Барака Обаму, у губернатора Благоєвича почалася справжня зіркова хвороба. Справа в тому, що за законом Благоєвич мав призначити сенатора, який замінить Обаму в Конгресі. Ця ситуація видалася губернатору надзвичайно вигідною. Ось власні слова губернатора, які характеризують сенаторську посаду.
The governor's own words describing the Senate seat, quote, "It's a bleeping valuable thing, a thing you just don't give it away for nothing."
Цитую, це офігенно цінна річ, річ, яку не віддають задарма. Благоєвич вирішив використати вакантне крісло сенатора для того, щоб забезпечити собі успішне майбутнє. Він планував взяти участь у президентських виборах 2016 року і хотів отримати кошти на передвиборчу кампанію. Крім того, перед виборами Благоєвич прагнув обійняти пост у кабінеті президента чи стати послом США у Сербії. У крайньому разі, амбіційний губернатор планував обміняти крісло сенатора на прибуткову посаду для себе чи своєї дружини. Така зухвалість і стала приводом для арешту Благоєвича. Однак у ході розслідування з'ясувалося, що це була одна із багатьох ситуацій, коли губернатор Іллінойсу перетнув межу законності. Раніше він намагався примусити керівників компанії «Триб'юн» звільнити журналістів газети «Чикаго Триб'юн», які критикували його діяльність та розглядали можливість імпічменту губернатора. Благоєвич погрожував не надати цій компанії податкові пільги на суму 100 мільйонів доларів. В іншому випадку губернатор вимагав від дитячої лікарні надати 50 тисяч доларів на його політичну кампанію, погрожуючи припинити державне фінансування. Благоєвич також вимагав грошової подяки на суму 2,5 мільйони доларів від компаній, які одержали державне замовлення, та від осіб, призначених на посади. Сам губернатор не поспішав визнати себе винним. Після того, як його відпустили під заставу, Благоєвич прийшов на роботу, заявивши, що звинувачення ніяк не впливають на його функції та обов'язки.
Представники двох найбільших партій США, демократичної і республіканської, закликали Благоєвича піти у відставку. Так само вчинили сенатори та інші посадовці штату Іллінойс.
During these 6 days, President-elect Obama and all of the Democratic statewide officials have called for the governor to resign his office.
Протягом цих 6 днів новообраний президент Обама та всі демократичні державні посадовці закликали губернатора полишити його пост.
During these 6 days, Governor Blagojevich has declined the opportunity to voluntarily leave the office of governor.
Протягом цих 6 днів губернатор Благоєвич відкинув можливість добровільно залишити посаду губернатора.
And therefore, today I am announcing the appointment of a select committee on inquiry concerning the possible impeachment of Governor Blagojevich.
І тому сьогодні я оголошую про призначення засідання комітету для розгляду питання про можливий імпічмент губернатора Благоєвича. Палата представників штату одностайно вирішила розпочати процедуру імпічменту губернатора. В кінці січня 2009 року Рода Благоєвича усунули з посади губернатора і заборонили йому обіймати державні посади. Прогноз журналістів Чикаго Триб'юн справдився. Суд над екс-губернатором Благоєвичем, який розглядає більше 20 пунктів обвинувачення, досі триває.
Blagojevich was shocking to me as an American because he was so crude and simple.
Благоєвич був шоком навіть для мене, як для американця, бо він виявився таким грубим і примітивним.
He was such a clown.
Він клоун.
Three of the last four Illinois governors, I think, ended up in prison because of corruption.
Здається, 3 чи 4 останні губернатори Іллінойсу опинилися у в'язниці через корупцію.
You know, it's again, they smell the money and they get a taste of power and they think they can do anything.
Вони відчули запах грошей і смак влади і вирішили, що можуть робити все, що заманеться.
I mean, this guy, this goofball, wanted to sell Senator Obama's seat for money.
Цей хлопець, цей блазень, хотів продати місце сенатора Обами за гроші. Він схиблений, він заслуговує на ув'язнення, він заслужив на викриття.
He's a crazy guy. I mean, he deserved to get in prison. He deserved the exposure.
Як цей хлопець опинився губернатором Іллінойсу – це хороше питання.
How this guy ended up being the governor of Illinois is a good question.
Для українських чиновників вимагати гроші за свої послуги є досить поширеною практикою. За останній рік кількість корупційних злочинів зросла на 60%, і найпопулярнішим злочином є хабарництво. За даними Міністерства внутрішніх справ, загальна сума отриманих протягом року хабарів перевищує 126 мільйонів гривень, а середній розмір хабара склав 177 тисяч. За оцінкою Організації економічного співробітництва і розвитку, Україна провалила план боротьби з корупцією. У сфері антикорупційної діяльності наша держава є однією з останніх країн Європи. Ситуація із корупцією в Україні є гіршою, ніж у Вірменії, Узбекистані і Таджикистані. За перші місяці 2011 року було порушено 25 кримінальних справ проти українських високопосадовців. Хоча Генеральна прокуратура запевняє, що немає політичного спрямування, її антикорупційна діяльність схожа на вибіркову. Зокрема, у Києві після обшуків у кабінетах столичних можновладців і порушення близько 40 кримінальних справ, слідство над підозрюваними раптом призупинилося. Чи не тому, що мер Леонід Черновецький разом зі своєю молодою командою передав усі повноваження новому голові Київської міської державної адміністрації, призначеному президентом?
У той же час найбільш принциповою і ефективною Генеральна прокуратура виглядає у боротьбі із корупцією опозиціонерів. У будь-якому разі усім українським політикам і чиновникам не варто забувати, що перебування при владі кожного із них є тимчасовим. Згодом доведеться відповідати за власні вчинки. Кому перед совістю, кому перед громадськістю або перед історією, а кому і перед законом.
I think Ukrainian journalists should not be afraid to ask the difficult questions.
Я думаю, українські журналісти не мають боятися ставити складні питання.
Some people are rather afraid.
Дехто доволі боїться, боїться офіційної реакції, а вони також бояться тиску з боку окремих людей, дуже багатих осіб або з боку рекламодавців, або тиску з незаконних джерел, аби приборкати мас-медіа, змусити їх перестати ставити складні питання.
They're afraid of official reaction. They're also afraid of pressure, either from individual very rich people or from advertisers or pressure from illegal sources to curb the media, to stop them asking difficult questions. It's not easy to develop a strong and free press straight away.
Не просто розвинути сильну і вільну пресу відразу, на це потрібен час.
It takes time. But each year, I hope journalists will be a little bit bolder in the things they do and will ask slightly more difficult questions, and will come to the point where the government realizes that unless it has public opinion on its side, it won't be successful in winning elections.
Але я сподіваюся, щороку журналісти ставатимуть трохи сміливішими у своїх вчинках і будуть ставити трохи складніші запитання. І ви дійдете до тієї точки, коли уряд усвідомить, що, не маючи громадської думки на своєму боці, він не одержить успіху на виборах.
And the government will soon realize that it can only explain its policies and convince people by using the media in a sensible and friendly way and not trying to intimidate the media.
І уряд зрозуміє, що може лише пояснювати свою політику і переконувати людей, використовуючи мас-медіа у розсудливий і дружній спосіб, а не намагаючись залякати медіа.
If the government attempts to intimidate the media, journalists should have the courage not to be intimidated, and they should stand up and be honest and open in their opinions and in their writings and in their broadcasts.
Якщо ж уряд намагається залякати мас-медіа, журналісти мусять мати сміливість не бути заляканими, а вони мають бути міцними, чесними і відкритими у своїх висновках, у своїх статтях і передачах. У Франції вперше судять колишнього президента. Звинувачення стверджує, що Жак Ширак, будучи мером Парижа на початку 90-х років, розкрадав державні кошти. Екс-президент нібито створив у мерії фіктивні робочі місця, завдяки чому він зміг витрачати державні гроші на власні політичні потреби. Про причетність Ширака до корупційних схем повідомляли журналісти газети «Ле Монд» ще у 1999 році. Трохи згодом газета «Канар Аншене» опублікувала інформацію про те, що Ширак використав кошти, призначені на благодійність, аби купити землю для свого маєтку. Загалом журналісти стверджують, що протягом 18 років, коли Ширак був мером французької столиці, він поводився із муніципальними ресурсами, як із власним майном. Широкі політичні зв'язки дозволяли йому припиняти усі розслідування своєї діяльності. А з 1995 по 2007 рік Ширак користувався президентським імунітетом. Проте у листопаді 2007 року, по завершенні президентських повноважень, екс-президенту висунули звинувачення. І хоча Жаку Шираку інкримінують лише створення фіктивних робочих місць, йому загрожує 10 років в'язниці.
Не так давно і українська прокуратура потріпала нерви колишньому президенту. В кінці березня 2011 року проти Леоніда Кучми порушили кримінальну справу за фактом перевищення владних повноважень. Другого президента України звинувачують у тому, що він віддав незаконні розпорядження, які призвели до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Кучмі заборонили виїжджати за кордон, кілька разів викликали на допит і влаштували очні ставки із іншими фігурантами справи. А в кінці квітня цього ж року Генеральна прокуратура повідомила, що слідство у справі Кучми завершене. Передбачити, якою буде подальша доля Леоніда Кучми і порушеної проти нього кримінальної справи, досить важко. Вірогідно, швидкого завершення ця справа не матиме, оскільки можновладцям вигідно використовувати її для власного піару. Крім того, тримати під контролем колишнього президента, який досі є впливовою особою, досить зручно. Значною мірою майбутнє Леоніда Кучми залежить від позиції мас-медіа. Адже пильна увага громадськості гарантує, що справу Кучми не вдасться покласти у шафу.
Tell you, there's a real good recent example.
Є насправді дуже хороший недавній приклад.
That film footage of the deputy's son, Roman Landik, assaulting a woman in Lugansk.
Той відеозапис, на якому син депутата Роман Ландик напав на жінку в Луганську.
That is the most vivid example where the media puts the spotlight on the authorities to behave properly.
Це найяскравіший приклад того, як мас-медіа висвітлюють події, аби змусити можновладців належно поводитись.
The Gongadze case and the relentless pressure to push the authorities to investigate hasn't gotten Mr.
Чи справа Гонгадзе і той неослабний тиск на владу, аби змусити її розслідувати справу. Це не забезпечило пану Гонгадзе справедливості, на яку він заслуговує, чи суспільству справедливості, на яку воно заслуговує.
Gongadze the justice he deserves, or society the justice it deserves, but the fact that we haven't forgotten and we'll never forget keeps the pressure on the authorities.
Але той факт, що ми не забули і що ми ніколи не забудемо, тисне на можновладців.
The tax code protest.
Чи протести проти податкового кодексу.
That was another case where the protest came from within, but we covered it, we were able to cover it, we were able to give voice to the small and medium businesses, and as a result, at least the administration altered the tax code in a way that took away some of the worst features.
Це був іще один випадок, де протест походив зсередини. Але ми висвітлювали його і були здатними його висвітлювати. Ми змогли надати слово малому і середньому бізнесу, і в результаті влада змінила податковий кодекс, забравши з нього найгірші положення. Пам'ятаємо, що джерелом влади в Україні за Конституцією є народ, тобто ми, її громадяни. Ми маємо право вимагати від наділених владою чиновників сумлінного виконання їхніх обов'язків. Якщо ж ви маєте інформацію про вчинені можновладцями зловживання чи випадки корупції, повідомте про них журналістів. Ви також можете надіслати цю інформацію на адресу, яку зараз бачите. Надіслані нам листи будуть анонімно передані у редакції газет та телеканалів.